Юрію Степановичу, що це за поле?
Да.
Скільки сипить?
Ну, скажу, почекайте ще півгодинки, я домолотю, скажу. Ну, розраховую десь 8,5.
Ну, ви ж тут вже вчора молотили.
Да, вчора тут площа замірана чітко, це земельна ділянка учасника бойових дій мого сина.
Угу.
От, 2 гектари. Одна ділянка 2 гектари сина, і друга ділянка, другий сорт у нас <clears throat> теж товариша його. Тут 4 гектари площа, 2 і 2.
Угу.
2 гектари посіяно орсистої пшениці, закбауської, і 2 гектари колосої. От. Вчора я вже 11 тонн звідси намолотив. Зараз я пройшов декілька разів, ви знімали, вже півбункера є.
Угу.
То ми так підсчитали приблизно десь 75-80.
Угу.
Ну це ми ще не домолотили.
Ага. Ну дивіться, в цілому я так розумію, що ви вже свої жнива озимих культур завершуєте.
Практично завершуємо. В нас ще остався ярий ячмінь і осталася одна ділянка десь гектарів 6-7. Ну, далеко їхати, там 7 кілометрів їхати, то там вчора дощ був, просто не встигли забрати. І все, я озимі культури закінчив.
Озимі вже закінчили.
Так.
То що у вас по озимих загалом вийшло? Ото ячмінь, що ми знімали, гарненький.
Ячмінь дав
Там було друга репродукція і четверта.
середнє, я вам скажу, да. Обща маса вийшла з того поля 65, якщо взяти чисте те поле, в мене є коротеньке відео, яке я знімав на телефон. Я просто радувався, чесно вам скажу.
Це там, де друга репродукція була?
Да, я радувався. Ну такої маси комбайн не переробляв ще. Там прекрасна маса була. То там десь, мабуть, до 8 тонн він дав, але на круг вийшло отак 65. Бо ми да, там слабенький.
Ну, бо там слабенький ще був.
От, бо ми зразу здали, то я вже знаю точно, яку вагу, бо ми продали зерно, і я знаю кількість. Там площа була невелика, там 7 гектарів 80 сотих, де ми з вами знімали, гарний такий ячмінь. А друга ділянка була 2 гектара і 3 гектара. Отака у нас площа була озимого.
Угу. Так, я так зрозумів, що ви вже частково щось і попродавали.
Да, продав я озимий ячмінь, приїхали, ціни не було, 3700 прийом був ячменя озимого.
Угу.
Но здавали ячмінь з вологою 15, 16, такий ячмінь здавали. До нас приїхала фірма з Житомира, які переробляють на крупи.
Угу.
Вони приїхали перший день, подивилися, взяли на аналіз. Поїхали, і через 2 дні приїхав слідуючий представник. Теж подивився, сказав, що ваш ячмінь має 11,5 вологу, і він підходить на переробку на крупи.
Угу.
Житомир.
Ага.
Я не знаю, як фірма зветься, і вони забрали зразу дві машини, прислали. 32 тонни машина взяла одна і 30 30 з чим-то тонн друга машина взяла. Повний, всенький, і вони не змогли весь забрати, бо вони сказали, ми весь заберемо. Ну так як натура була 730.
Угу.
730 натура була.
Клас.
Це не чистили ми його з-під комбайна.
Комбайн.
11,5 волога і натура 730.
Угу. То це ви продали тільки ячмінь? Пшеницю ще не продавали?
Продали тільки на ячмінь, нам дали ціну, тоді давали 3700, нам дали 4300.
4300.
Да, на 600 гривень дорожче вони заплатили, вони сказали, що такої ціни нема і ніхто вам не дасть такої ціни.
Ну,
Вони 4300 заплатили, на 600 гривень дорожче і забрали.
бо якісні показники були високі.
Да, показники дуже гарні були.
То вони доплатили.
Да, вони заплатили дорожче і забрали.
Угу.
От, на сьогоднішній день я не знаю, по чому ячмінь. На сьогоднішній день. Це в нас приймали тут на місці прийомщики, то давали таку $100 давали за тому.
Ну, я зрозумів. Так, а що ви думаєте з пшеницею робити?
Пшениця дуже гарна, скажу відверто. Вчора ми це поле молотили, то я завіз, подивився, агроном сказав, що дуже кругла, дуже красива, бочечки дуже гарні. <laughs> Волога 12,4 вологу. От, влагомір в мене є з собою, але він зробив, розтирається такий влагомір. То 12,4 волога була і дуже гарна. Він каже, давай ми її переоставимо. Ми ще не робили, яка клейковина, нічого не робили на ній. Це тільки так.
Угу.
То він каже, закладаємо в склад поки що.
Ну, то будете тримати поки.
Буду тримати, да. Тому що зараз віддати по цій низькій ціні якісне збіжжя неохота. Неохота просто.
Ну так, тобто вийшло, що ячмінь ви віддали, бо запропонували нормальну ціну.
Да. Ячмінь мене спас з грошима, скажу так. У мене є запас коштів, і я зможу закласти збіжжя. На солярку є, на все є. Тобто,
А, то можна сказати, що ви там першу партію продали, бо треба були кошти на...
ну, обігові кошти потрібні завжди, ну ви ж самі знаєте, без обігові кошти, на якусь запчастину, на якусь солярку потрібні обігові кошти. А так як ячмінь ми продали зарані, ми змолотили зарані, на цьому місці ми вже посіяли гречку, гречка вже гарна, вже така.
Можна буде їхати на гречку дивитись на фулфіст.
Да, у мене на осінь є врожай. Тобто ми вирішили, що можна продати ячмінь, а врожай гречки буде на осінь. І гарантовано буде, тому що дощі пішли, вона зійшла дуже гарно зараз.
Так, що у вас по врожайності на пшеницях? В який діапазон?
Колібається від 5,5 тонн. І ось по цьому полі ми зараз закінчимо, будемо знати. Але я думаю, що на цьому полі десь 8 должна вона дати. Там я візуально вже сказав слідуючий сорт, голоколосий, він дасть слабший. Там десь, ну, я думаю, 7 він дасть. От.
Ну, це все одно.
А орсиста, ну ви бачите, колосок прекрасний.
Угу.
Попередник тут, зразу кажу, попередник тут картошка.
А, ви добрив нормально туди під картошку дали.
Ну, картошка 450 кг нітромофоски, 100 кг, не оране воно, картошку убрали. Ну, ми можемо ще тако походити, побачити, що є картошка валяється.
Просто викопали картошку комбайном і зразу засіяли пшеницю. І так зараз, якщо з комбайна дивитесь, то рядки 70 см міжряддя, рядок іде такого шикарна така, а потім тако чуть-чуть і така вона хвилькою так іде. Так прикольно.
Понятно, де було більше добрив, там воно крепше.
Да.
То картопля — це гарний попередник.
О, якщо під нього кинути. Якщо під нього. Да, після картоплі 3 роки роде все. Все роде, 3 роки, а потім вже
А ми ще знімали відео на Горохові.
так.
Там коментували про врожайність. От, а що цього року там по врожайності?
Слабенький врожай, як для нас, 3,8 тонни з гектара ми зібрали. Ну, я думав, що це в мене слабенький врожай. Там засуха була. Позвонив по колегах, в кого горох сіють, казали, що більше трьох ніхто не брав.
Угу. Це по цьому регіону, по Вінниччині.
Да, по цьому регіону, то я вважаю, що в мене це чистий, перечищений, в складі все. Це 3,8 тонни.
Угу.
Бо в мене Роман Юрійович дуже пунктуальний. Він такий дотошний, він геть і відходи посчитав. <laughs> Все перерахував.
Ну, все правильно.
То чистий вже в складі в нас чи почищений горох. Покалібрований вийшов по 3,8 тонни з гектару.
А горох здавали чи будете тримати?
Ні. Нам предложили ціну. Перший день, коли ми вийшли молотити, предложили 7, це як вийшли тільки в поле.
Угу.
Ми 2 дні молотили те поле. Змолотили, завезли, перечистили, нам предложили 5,5.
<laughs> А що це так?
Я кажу, а чому так?
На 2000 впало.
Ну, понімаєте, ви перші почали молотити, і ми ціни не могли скласти.
Угу.
А тепер ми склали ціну, то 5500 сказали. То я сказав, як за 5500 ми положили її в склад. Він сухенький, хороший, все. От.
Мабуть, треба притримати ще трохи.
Да. Ну, ще ж, вибачте, не осінь.
Ну да. Ну, плюс це у вас уже жнива закінчуються, ну, озимих культур.
Ну, да.
А в багатьох вони тільки починають.
Дійсно так. Ще тепер почали ріпаки молотити. От молотять ріпак, наприклад, он комбайни рядишком.
Ну так.
А я вже закінчую пшеницю молотити. <laughs> То що говорити. Трошки біжимо ми поперед поїзда.
Хто у вас із сортів пшениці фаворит в цьому році?
В нас ще залишився необмолочений тонаж, знаменитий, крутий сорт.
Угу.
Ми ще не знаємо, що він дасть.
Ну, це той, що далеко ділянка.
Да, ну як далеко? Воно тут, то це там десь гектарів 5 тонажа, це сорт, який дає 15 тонн з гектара. Ми не знаємо, скільки він в цьому році дасть.
15 тонн?
Да.
Таке не можна казати, бо знову будуть писати.
Ну, хорошо, хай говорять. Хай говорять. Я кажу, що ось 8 тонн з гектара, ми ось от то будемо брати.
То це хай. Ні, ну тут колос виповнений.
Ну, хай їдуть дивляться, ну не вірять. А той сорт, іменно той сорт тонаж, в нього по показниках, по документах 15 тонн з гектара.
15 тонн.
Да, но він йде фуражом, там нема класності.
Ага, я зрозумів. Просто об'єм.
Розумієте? Об'єм дає, він фуражний йде, зерно фуражне. Воно чуть-чутенько не таке. Но так як в нас на сьогоднішній день, скільком я дзвонив закупщикам, вони сказали, нам другого, третього класу не треба, ми фураж беремо.
А чому?
А я не знаю, чому на експорт беруть фураж. Це ви не мене питаєте, ви питаєте їх, чому вони приймають зерно фуражом?
Ну, в мене відповіді нема.
Ну, візьміть. Пише навіть от оголошення стоять там, така, така, така пшениця, ну приймаємо фураж.
Угу.
Ну, якщо вона мені дасть, хай 10-12 тонн, я не знаю просто, бо ми перший рік посіяли, це закбауський сорт. Якщо вона мені дасть 10 тонн, то я домішаю до неї, до фуражу, домішаю цю пшеницю, так як всі роблять. Вона вийде навіть тим четвертим класом, це буде прекрасно.
Ну так. Да. Добре, а якщо не брати цей сорт, що б ви ще, який у вас в рекордсменах?
Значить, Галіо закбауський, потім мідас закбауський і Гаудіо. Три сорта, які цей рік, це вони орсисті. Орсиста цей рік дає кращий врожай.
Угу.
Набагато краще орсиста дає. Бо там у нас ще стоїть, не пам'ятаю як сорт, ще три сорта ще є, то вони трошки слабші дають. Ну вони голоколосі. Щось в цьому році голоколосі слабші.
А чому?
Ну, не знаю. Чуть слабше, воно плюс, зерно плюс є ще таке. Ми зараз навіть підійдемо до голоколосу, ви подивитесь на це зерно, це зерно крупне, таке гарне, а те більш плюсліше воно таке, не знаю чого.
Бочечками.
Може за счет погоди, може за що чого, ну слабше трошки зерно.
Угу.
То я вже так перевагу будемо віддавати на орсисті сорти.
Добре, а от зараз ви, в принципі, доволі швидко закінчуєте збирати озимі зернові. Ви посіяли сою.
Значить, в нас йде слідуще
Ну, по укісній культурі, які будете сіяти? Гречку будете пробувати?
пожнивну.
Пожнивну так.
Пожнивну в цьому році нічого не буду сіяти. Ні після гороху, ні після пожнивну нічого не буду сіяти. Буду сіяти тільки вже озими культури після сої. Після сої сою ми будемо в серпні місяці збирати. Вона вже практично у нас на підході, стручки дуже гарні. Кстати, ви відео те знімали.
Угу.
Вона зараз в нашому регіоні сама краща соя.
Угу.
Оту, що ми сіяли амазоночкою.
Ну, вона і тоді була найкраща.
Вона зараз мені отака. Отака. Ви якщо стоїте, вона мені отака. Стебло повністю в стручках. Стручки вже практично готові. Десь на серпень місяць ми плануємо її молотити.
Угу.
А слідуюча культура у нас йде яра пшениця. Значить, два сорти у нас є ярої пшениці, будемо молотити, і ярий ячмінь.
Угу.
От. Теж ми сіяли його до приморозків, хоча всі кажуть, що до приморозків не можна сіяти, ми сіяли до приморозків. Він пройшов морозом і зараз шикарний ячмінь. <laughs> Я і так розчитую, що ярий, мабуть, перещеголяє озимий.
Навіть так.
Навіть так, я вам скажу.
Цікаво, цікаво.
Шикарні, шикарні, такі колося, десь сантиметрів по 12 такі довгелячі.
Ну, почекаємо тоді на результати, буде цікаво, цікаво знати.
Ні, це я кажу. Ну, колос ви бачите, шикарний колос усе зараз, ви бачите.
Да.
Комбайн працює изумительно.
Про комбайн ми вже поговорили.
Мульчин, <laughs> да, поговорили про комбайн.
Да. Стерня.
Стерня чистенька, потерь немає.
Да, потерь нема.
Нема.
Я дивився. Я спеціально ходив, дивився, де там ті зернинки, перебирав.
<laughs> Ну, <laughs> дивіться, потерь немає. Я допускаю, десь якесь зерно випаде.
Зернинок нема.
Но потері.
Ні, ну так, щоб його знайти, то так його нема.
Ні.
Так його.
Вчора в мене сват приїхав, на поле мені купив дуйчика бензинового.
Для чого?
А комбайна обдувати.
А, обдувати.
Ти сам, каже, сидиш в комбайні цілий день. Тобі треба обдути комбайна. Поїхав, купив мені в подарок дуйчика. От цього. То він цим дуйчиком, Наталія Іванівна, приїхала дружина Сашуні, і вони дуйчиком роздували солому, шукали потері. <laughs> Я вам кажу відверто.
То у вас серйозний контроль <laughs> над потерями.
<laughs> От, ми вчора обкатали бензинового дуйчика, бо в нас вдома електричний, а це в полі, каже, от в полі, каже, ти один, велика площа, молотити, треба обдути комбайном, бо як не як пилюкою забивається. То це отаке.
Ну окей, тоді будемо вам дякувати.
Нема за що.
І приїдемо, подивимося ту сою.
Заїжджайте. Хорошо, безумовно.
Дякую.